Динамо готується до зимового продажу одного зі своїх ключових футболістів. У клубі УПЛ взимку запланували серйозну кадрову ротацію, а також про Довбика та Егіналду. Усім привіт, друзі! Ви на каналі «Футбол України», а ми до вас сьогодні з підсумком футбольної доби, що минула, власне, у нашому футболі. Будемо говорити сьогодні переважно про трансфери, і про внутрішні, і про європейські, ну тобто про наших футболістів, які виступають за кордоном. Просто зараз ми розпочнемо, ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, цей проект своєю підпискою. Нагадаю, що ми йдемо до мети у 50 тисяч, а також вподобайкою конкретно це відео. Дякую, поїхали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо сьогодні, напевно, з однієї із найбільш неочікуваних новин, яка пройшла у медіа останньої доби. Данило Сікан може повернутися в УПЛ, але не в «Шахтар». Отож, нападника турецького Трабзонспора в оренду з правом викупу хоче взяти зимою Житомирське Полісся, принаймні на цьому наполягає видання «Футбол 24». При цьому одразу називають і важливий фактор, який може зірвати потенційний трансфер, це дуже висока зарплатня 24-річного форварда, а також його персональне бажання продовжити свою кар'єру у Європі. На таку відверто сенсаційну інформацію оперативно відреагували журналісти і, до прикладу, український футбол звернувся за коментарем безпосередньо до представників житомирської команди. Генеральний директор Полісся відповів на ці чутки доволі лаконічно. Мені про це нічого не відомо, тому як я можу щось коментувати? Тож подивимося, чи відбудеться перехід Данила цієї зими. А наразі можемо говорити про іншого новачка, який з великою долею ймовірності все ж таки у Житомирі опиниться. І мова тут про центрбека друголігової Ниви Вінниця Бориса Лотоцького. 22-річний капітан своєї команди впевненою грою привернув увагу одного з лідерів чинного чемпіонату України. Додамо, що Лотоцький має певний досвід виступів в УПЛ, адже грав колись за одеський Чорноморець, тож еліта українського футболу загалом не стане для нього відкриттям. Як ми вже і говорили, сьогоднішній випуск буде присвячений трансферам, тож далі зробимо огляд, власне, того, що відбувається зараз у наших командах, а також за кордон. Розпочнемо ми із ЛНЗ. Цей клуб, вочевидь, вже розпочав шукати, куди вкласти гроші, отримані за Проспера Оба. Більше того, про комплектацію команди розповів безпосередньо Віталій Пономарьов. У коментарі для клубної прес-служби він зачепив тему, зокрема, нападника Руха Бабукара Фаала. Я був ініціатором, аби його взяли в Рух ще коли був головним тренером. Це хороший гравець, але у нас на олівці дуже багато футболістів, не тільки українських, а й легіонерів. Знову ж таки, це усе переговори. Хто в нас буде взимку, ми побачимо тільки ближче до зборів. Звичайно, хочемо підсилитися взимку, але як воно буде і хто це буде, я сьогодні не можу сказати. Але Фаал також є у сфері наших інтересів.
Відбудеться кадрова чистка у Кудрівці, адже доволі гучну заяву напередодні зробив президент команди Роман Солодаренко. Ми давно розпочали роботу над доукомплектуванням складу, щоб рухатися вперед, залишатися у прем'єр-лізі та давати результат. Для цього нам потрібне якісне підсилення. У міжсезоння точно будуть зміни. Є група футболістів, які нас залишать, і, звісно, будуть ті, хто пройде перегляд, і, я сподіваюся, підсилить наш клуб. Ми вже зараз перебуваємо в активній фазі пошуків. При цьому, хто саме підсилить Кудрівку, Солодаренко не повідомив. Додамо, що після 14 турів ця команда має в активі 14 балів і лише на один бал випереджає Рух у боротьбі за право уникнути перехідних матчів. Прагне зберегти свій склад зимою Луганська Зоря. Цей колектив найближчим часом, окрім того, що може підписати неназваного футболіста із Сьєрра Леоне, запропонував нові контракти на поліпшених умовах трьом ключовим виконавцям. Мова тут про Романа Вантуха, Петера Мічина та Пилипа Будківського. Інформує про це проект «Татотаке». Додамо, що контракти усіх трьох вище перерахованих футболістів підходять до завершення майбутнього літа. Тож наразі восьмий клуб УПЛ прагне зберегти свій кістяк ще й на наступний сезон. Ну і наприкінці до Італії декілька слів буде про Артема Довбика. Не перше говорить про те, що він може покинути Рому, але, здається, Туреччина в контексті його потенційного переходу називається ледь не вперше. Місцеві видання пишуть про серйозний інтерес зі сторони стамбульського Бешикташу. Більше того, представники цієї команди взимку хочуть зустрітися із босами Роми для того, щоб обговорити потенційний перехід 28-річного українця. Зіграти на руку такому переходу може особистий інтерес до Артема головного тренера орлів Сергена Ялчина. Окрім Довбика, взимку у Туреччині може опинитися ще один українець. Мова тут піде про одного з найбільших проспектів київського «Динамо» та фактично ключового гравця оборони цієї команди. Попри те, що останніми матчами він демонструє не надто впевнену гру, та все одно зберігає до своєї персони інтерес. Мова тут піде про Тараса Михавка, адже в Туреччині знову повідомляють про зацікавленість Трабзонспору у послугах українського центрального захисника. Цей клуб продовжує розглядати варіанти із підсиленням центру захисту майбутньої зими і, за даними проекту Гюнебакіш, знову повертається до варіанту із підписанням Тараса Михавка. Цим гравцем клуб цікавився, нагадаємо, ще влітку. Водночас у послугах Тараса зацікавлений ще й чинний чемпіон Туреччини Галатасарай. До слова, 20-річний оборонець у нинішньому сезоні відіграв 23 матчі за «Динамо» і забив 3 м'ячі. Його контракт із київським клубом чинний до 28 лютого 2028 року. Портал Transfermarkt його вартість оцінює у 6 мільйонів євро. І тут же поговоримо про «Шахтар», який все ще може втратити одного з лідерів. Мова тут про Егіналду.
За даними порталу Фіренце Віола, Фіорентина, власне, яка перебуває зараз в очевидній кризі, шукає різних шляхів для того, аби підсилити склад і виправити ситуацію. І от якраз юний бразилець є одним із тих, кого можуть залучити до того, аби виправляти сезон для фіалок. При цьому наголошується, що клубу доведеться витримати доволі серйозну конкуренцію з боку ще інших колективів, які також хочуть бачити Егіналду у своїх рядах, і мова тут про Рому та мадридський Атлетико. А потенційний перехід оцінюють у суму близько до 12 мільйонів євро. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви до цього моменту з нами, ми вам безмежно вдячні. Наостанок, знову ж таки, нагадаємо про наше прохання підтримати канал двома шляхами: підписка та вподобайка. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.